Виконаємо додавання таких виразів. Перші два вирази, буквена частина їхня складається з однієї букви А, третя, третій, третій вираз має буквену частину Б. Додати можливо тільки перші два вирази з однаковою буквеною частиною. І тут А, і тут А, значить їх можна додати. Ми звели дроби до спільного знаменника вісім і п'ятнадцять взаємно прості, тому що спільний множник в них тільки один. Найбільший спільний дільник дорівнює одиниці. Ми їх перемножили, як зазвичай знайшли додаткові множники, знайшли нові чисельники дробів, звели, виконали додавання, от, звели дроби до знаменника сто двадцять, все, виконали додавання і різниця оцих двох виразів залишається без змін, це кінець прикладу. Відняти неможливо ці два вирази, тому що в них різна буквена частина. Наступний приклад. Номер триста сорок чотири. Спростіть вираз. Будь ласка, Набока. Третій приклад розв'язуємо. Зараз запишіть, будь ласка, дві п'ятих х плюс чотири сьомих х мінус п'ять чотирнадцятих х. Поліна, що можна е, винести за дужки?
Х можна винести з дужки.
Він є спільним множником для кожного з цих доданків.
Можна.
В дужках залишаться дроби. Полін, скажи, будь ласка, що залишиться в дужках?
два п'ятих е, плюс чотири сьомих і мінус дві чотирнадцять, ой, п'ять чотирнадцятих.
чотири сьомих і мі, не плюс, а мінус, Поліна, будь.
Мінус, говорю ж, да, я, я ж сказала мінус.
Ага, я не почула, почула від тебе плюс. Ну, нічого страшного. Плюс, мінус п'ять чотирнадцятих.
Любов Анатоліївна, вибачте, можна питання?
Да.
А, а якщо ж це було домашнє завдання, не записувати його?
Номер триста сорок чотири. Е, да, не треба. Ні, ми зараз пояснення. Просто пояснюємо, перевіряємо домашнє завдання. Ви можете відкрити зошити з домашнім завданням і перевірити, правильно чи неправильно ви виконали, виправити помилки, якщо вони у вас були. Яке число є спільним знаменником в даному?
чотирнадцять.
Якщо чотирнадцять буде,
Ні, чотирнадцять тільки для сімки підходить.
да, чотирнадцять ділиться тільки на сім, а на п'ять не ділиться.
Угу.
Давайте порівняємо, Поліна, чотирнадцять і п'ять. Якими ці, якими ці числа є між собою?
тридцять п'ять підійде.
Який в них найбільший спільний дільник у п'яти і чотирнадцяти?
один.
один. Значить, ці числа є якими?
Е, взаємопростими.
Значить, що з ними треба зробити?
Множимо.
Да. Отже, спільний знаменник буде яким? Чому дорівнювати?
тридцять п'ять. А на чотири.
Прочитала? Да. Так, п'ять на чотирнадцять, Полін. Чому дорівнює?
сімдесят.
п'ятдесят. Знаходимо додаткові множники. Ну, далі ви вже знаєте, як це робити. Значить, можна було, до речі, таким чином діяти. п'ять і сім взаємно прості. Їх можна навіть не розкладати на множники. чотирнадцять – це два помножити на сім. І в спільний знаменник іде все, що спільним знаменником буде, ну, зараз, чотирнадцять на сім ділиться. От. Значить, тепер треба знайти спільний знаменник, е, ну, число кратне п'яти і чотирнадцяти. От. Ці числа між собою взаємно прості, тому ми їх множимо. І тепер знаходимо додаткові множники. сімдесят поділити на п'ять. Поліна, продовжуй, будь ласка.
сімдесят поділити на п'ять буде чотирнадцять.
чотирнадцять. сімдесят ділимо на сім – десять, і сімдесят поділити на чотирнадцять буде
п'ять.
п'ять. Все. Ну і далі, як зазвичай, ви е, додаєте і віднімаєте нові чисельники і отримаєте число. Тільки потім біля дробу х в кінці записуєте. Так, все, питань немає. Продовжуємо розв'язувати приклади. Зараз е, запишіть, будь ласка, що ми сьогодні зробимо на уроці.